Валентина Ткаченко – голова благодійного фонду «Доброта та довіра». Багатодітна мати та відома волонтерка з командою однодумців працюють над створенням центру, який призначений для надання допомоги дітям, що мають ментальні порушення. Цей проєкт був розпочатий задовго до початку війни. Проте внаслідок повномасштабного вторгнення російської армії та фінансових обмежень реалізацію планів довелося тимчасово відкласти.
Все знают, что у мам не всегда, да, есть время свободное. То есть это нужно, пока привел где-то ребенка в какой-то центр реабилитации, да, они могут уделить немножко внимания для себя. И зародилась идея, что, может быть, все-таки сделать центр, где и родители, и дети смогут одновременно быть. То есть не надо будет оставлять ребенка, самой сидеть в коридоре, да, или где-то уходить. Ведь родители тоже требуют достаточно много поддержки и внимания, и поэтому они могли бы тоже по разработанным программам получать очень много всего в этом центре. В среднем центр рассчитан на то, чтобы от 50 до 80 человек в месяц прошли по программам. Программы бывают краткосрочного плана, бывают длительного. Ведь есть, допустим, программа, которая будет идти, там, допустим, 3 месяца, да, мы за 3 месяца должны что-то сделать, да, и показать результат. А есть программы, которые идут год.
На даний момент у центрі вже завершили роботи та встановили сучасне обладнання лише у сенсорній кімнаті. Проте коридор, санвузол, навчальний клас і хореографічна зала ще потребують ремонту та декоративно-оздоблювальних робіт.
Ось це приміщення потребує ремонту. Тут буде клас, тут буде ізостудія, тут будуть проходити проєкти, які пов'язані із творчістю батьків та дітей. Тут у нас продовжать, я думаю, англійські курси для батьків. Ось тут буде зал, в якому має бути <clears throat> танцювальні програми, бо у нас до війни були номери із батьків. Це особливий день для особливої мами. Особисто я приймала участь. Тут потрібні будівельні роботи, має бути доведені до ладу стелі, стіни, підлога, мають бути оздоблювальні роботи. Ну і, власне, потім, після того, як буде дороблені саме будівельні роботи, то буде вже встановлене те обладнання, яке в нас вже є. І, ну, власне, центр відкриє свої двері для запрошення діток і їх батьків.
За словами пані Катерини, грошові збори не організовують, оскільки усвідомлюють, що в сучасних умовах дуже важко зібрати необхідну суму коштів. Замість цього звертаються до небайдужих людей з проханням про допомогу у вигляді будівельних матеріалів та фізичної праці.
Це дуже важко, бо коштів на те, щоб це зробити, немає. Ми робили це за власний кошт, і самі розумієте, як зараз Яка зараз ситуація із роботою людей, яка зараз ситуація взагалі з людьми у місті, хто є, хто виїхав, хто ну, залишився, але не може нічим допомогти наразі. Тож це дуже важке питання.
Цей центр стане хорошою допомогою не лише для дітей з інвалідністю, а й для їхніх мам, зазначає пані Валентина. За її словами, це буде місце, де вони зможуть знайти підтримку, пораду та спільноту родин, що розуміють їхні виклики і проблеми. Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі МАРТ.